Російські танки на Хрещатику іржаві та потрощені. У столиці почали готуватися до Дня Незалежності і для цього перекрили головну вулицю країни. На неї від сьогодні стягують розбиту ворожу техніку. Такий собі парад складатиметься із різних видів знищеної російської техніки. Серед них не тільки підбиті танки, а ще й гаубиці, БМП, БТРи та рештки збитих ракет. Скільки ці залізяки лежатимуть на Хрещатику, розпитаємо наживо у кореспондентки ТСН Нелі Ковальської. Вона зараз у середмісті столиці. Вітаю, Нелі. Тож поділись враженням сама. Ну і що кажуть перехожі? Розтрощена техніка милує очі чи муляє? Розкажи.
Соль, привіт. Ну от можеш побачити, вже, я так розумію, більша частина експозиції тут перебуває. Ми зараз на Хрещатику, і почати хочу з того, як ми сюди діставалися. Річ у тому, що перекритий Хрещатик спровокував шалені затори у середмісті. І наш звичний маршрут, який ми зазвичай долаємо за лічені хвилини, це шлях від Поштової площі до Хрещатика. Сьогодні 45 хвилин ми намагалися проїхати, зрештою не витримали і пішли пішки. Кияни, враховуйте, це місто просто зупинилося у заторі. Ну і, власне, щодо техніки. Насправді це все для киян не нове. Ми вже бачили аналогічну виставку минулого року. Єдине, що тоді доступ до цієї техніки був вільний, люди могли підходити, мацати руками, роздивлятися, лишали якісь написи. Зараз ось обмежувальна стрічка, і туди всередину заходити категорично заборонено. З відстані у 5 метрів можна її роздивлятися. Тут є і танки, і БМП, і БТРи, залишки російських ракет ми можемо побачити. Гаубиць поки не бачила, але я думаю, що ще звозитимуть сюди техніку до Дня Незалежності. Ну і щодо людей, незважаючи на те, що для киян це не нове видовище, люди зупиняються, люди фотографують. Ми поспілкувалися з ними і розпитали про те, які відчуття в них, коли вони на це все дивляться.
Гордість за своїх. А дуже, як сказати, дуже прикро, що багато людей погинуло.
Дуже тяжко мені. Дуже тяжко, от прям не можу.
Розуміючи, що ця техніка ходила по землям нашим рідним, і страх, незрозумілість, нерозуміння цього всього.
Ну і щодо безпеки, власне, того, що тут буде відбуватися, щодо безпеки людей. І на День Незалежності, і після УКМДА офіційно заявили, що жодного масового заходу у середмісті столиці не заплановано. Тобто люди за своєї волі будуть сюди приходити і дивитися, і, відповідно, вони самі несуть відповідальність за своє життя тут.
Щодо Хрещатика, це місце, в принципі, зручне для подібних заходів, оскільки тут щонайменше три входи до метро, і у більшості людей є можливість оперативно опинитися у безпеці у випадку, якщо буде лунати повітряна тривога. Ну і триватиме ця виставка до 28 серпня, і до 28-го ж буде перекрито Хрещатик. Тож, кияни, готуйтеся до складнощів у пересуванні містом, а ті, хто хоче подивитися, можуть це встигнути зробити.